Якби ж мої колишні українські колеги побачили цей так званий корпоратив, який влаштувала португальська компанія для менеджменту проекту, де я працюю, то одні б пустили сльози, а інші б голосно сміялись. Якби керівникам української компанії хтось сказав, що це може називатися корпоративом, то вони б точно зраділи, адже дірку в бюджеті цей захід точно б не залишив. Коротше, як ви вже здогадались, я була в шоці. Ані нормальної їжі, тільки якісь аля сосиски в тісті, ані нормальних напоїв, пиво, вино і софтдрінки. Але що найбільше мене засмутило, так це абсолютно відсутність будь-якої програми. Згадую київські новорічні корпоративи з ностальгією, де і ведучі з якимись конкурсами чи нагородженнями, виступи якихось груп, пам'ятаю, якось виступали в нас ні ангели і ані Лора, прости господі, і танці до ранку. Оце були часи.